Дев'ять. Щось компресія тут цікава. Масло, як бачимо, дуже чисте, да, Славік?
Вкусно?
Вкусне?
Да.
Чим віддає?
М-м-м.
Подушка двигуна. Мінус.
Тебе якщо заберуть в армію, то ти маєш бути снайпером, що ти так камеру настраюєш.
Чого?
А? Що? Ну, бо камеру так настраюєш. Чик-чик-чик і все. Тьфу, вроді нормально.
Тетя Рая, передавай привіт підписчикам.
Що підписчикам?
Привіт.
Привіт. Ось все ще тримай. Да, ось все ти не відкрутив.
То воно зразу йде.
То де трубка пішла? А, ти хочеш сказати, що... А, ну да.
Ну десь тут ось з цієї сторони де.
Твоєї?
А, все болтик ще є.
А, підписчики.
Це тетя Рая не передала привіт просто ти через то так.
Що ти до тьоті Раї берешся?
А до кого йому ще братися, як його більш ніхто не слухає?
Я не берусь. Да.
Тьоті Раї голова сьогодні болить.
О, треба. Треба було вчора менше пить.
А як наливала.
А, наливали, запрошували, да?
Ну а що?
Ну тоді все.
Добре, що цей дядько приїхав пізно. То йому вже не хватило, мабуть, горілки.
Ні, ні, я не п'ю.
Ти не п'єш?
Ні.
По, субо... По суботах.
А це була неділя.
Як бачимо, колектор на е, герметику, і ось дивлюся
Їбать олені.
з-під прокладки десь. Чи де, як там вона була, так лежала. Не могло бути підсоса повітря.
Ти ні.
Це ставили газ і поставили так прокладочки на герметик. Ось мені якась лежала ця, чи ні? Ні, мабуть, не туди попала, тому що був би дуже великий підсос повітря, вона не вжата. Ні, це вона туди попала. Не будемо сильно наговорювати. Але на герметику, ще якомусь дешевому, хоча б Віктор Рейнс взяли б. Я б взяв хоча б Віктор Рейнс. А це якийсь дешевий і необезжирено на болоті зібрано. Несерйозно якось. Зовсім несерйозно.
Несерйозні установщики з Житомира.
Використовуйте Віктор Рейнс. Ні, шуткую. Тут має бути нова прокладка, а не, а не цей.
Не герметик.
Не герметик. Наші клапанці. Що ти їх мив чи що?
Ні, мій мотор просто їздив, казав мій коріш. Машина їздила.
Бачите? Да, бачите, хлопці, які клапана, якщо на машині їздить, тобто наступать на педальку. Вони нові, блядь. Диви. Та ж масла не брала.
Жучка, жучка.
Подиви. Ніфіга сі, а це ти їздиш.
Ну і клапана стоять у тебе. А, ну і вигляд колектора знизу, з другої сторони. То у нас там верх, а це низ. Такий він вигляд має. Там мають у нас бути заслоночки, які роблять його або довгим, або боку.
Ну ми ще ж до них будемо добиратися, так?
Да? Я не... Буде?
Конечно, все треба дивитися.
Все будемо перебирати, коротше. Тут у нас десь маслицо ось підпускало трошки із сапуна. Так, в принципі, все нормально. Так, знімем чи не знімем? Не знімем. Чистенько. Хтось мив чи що? Все чисто, все, збираємо назад. Все нормально. Оце коли розбираєте двигуни і бачите такі клапані кришки чисті, це можна вже збирати назад. Поміняти прокладку на клапаних кришках, протерти масло лишнє і все, і збираю назад. Так, тут маємо такі високі, досить високі кулачки на впускному розпредвалі, погляньте. Ну і випуск, в принципі, також не маленький. Е? Тут хтось болото накидав. Не знаєте хто? Тут трохи грязніше, як, під, як клапанна кришка, хтось, значить, був недавно, бо болтики почухані. Мені здається, власник лазив, щось робив тут, але не, не признається. Ну, я щось там міняв, не знаю. А, можливо, міняв клапані кришки, точно. Він міняв прокладки клапаних кришок. Зараз я вам ще за це скажу трішки пару слів. Башмачки свіжі стоять, башмачки міняв, значить. О, бачите, все отверткою ковзав тако. Так. Наші клапані кришки. Прокладки ви знайдете, все. У нас є вони в комплекті, ці прокладки сюди. На сальники, на колодязі свічок. А ось цих резинок, казав власник, що їх в продажі немає. Десь є, ну, дуже важко знайти. Бачите, вони відрізняються за кольором. Їх, я так розумію, вже хтось робить в Україні якийсь тьотя Зіна, от, чи ще хтось, не знаю. Ну, оце проблема для цих двигунів, оці резинки. Ну, проблема знайти їх. Але в нас пощастило, власник знайшов, вони у нас стоять свіженькі, з цим легше. Значить, прокручую двигун, щоб виставити мітки. І дивіться, як веде себе ось цей натяжник. Цього не чути, а цей, не знаю, чи він повторить те, що він робив.
О, чули? Як стрикоче. Виліз. Оп. Оп. Бачите? А від цього ніяких звуків не чути взагалі. Того тільки чути. Бачите? Чи правильніше сказати, чуєте? І власник на нього скаржився, що він тарабанить. А він тарабанить, бачите, навіть і на заглушеному двигуні. Отака історія. Так, зараз виставляю мітки. Хочу подякувати всім, хто долучався е, до збору, який в мене були на каналі, до зборів, які в мене були на каналі. Е, кошти, які залишилися на карточці, я перерахував на ремонт автомобіля, на який збирав мій однокласник Роман Гладишко. Ще раз всім дякую за допомогу. Колінвал зафіксований. Мітка є, мітка є. Права головка мітка є, мітка є. До речі, на правій голові мітки стоять більш по центру. Бачите, звернули увагу. На лівій голові тут на край стоїть, тут по центру. Отак. Завжди отака фігня з цією головою. Е, що надивив, що я тоді робив два і шість, здається, Audi. двадцять п'ять клапанів на циліндр. Там так само отут було не так. Цепка. Десь натяжник не спрацював, чи цепка вже гуляє. Тут нормально. Цей натяжник, дивіться, який темний. Цей натяжник витертий. Щось тут власник вже, мабуть, робив з цим натяжником, га? Вже можна відкручувати головку. У мене нема чим. Як, якби є і якби нема. Ось, є, але воно коротке. Не дістає, потрібно знімати розпредвали. Ай. Там, значить, така зірочка. У мене є е, біта R, де два і шість, а тут не таке, бачите? Потрібно, блін, знімати розпредвали. Перед тим, як дістати головку. Не йде.
Один остався. Зараз візьме. Е. Так, для нього це пиль. Оба! Оба! Що ми тут маємо? Ай-яй-яй-яй-яй. Погляньте, які поршеньки. Вона ще й не дуже любила масло, я вам скажу. Тут уже я тернув. Такі гільзочки. Тут ось маленька полосочка, не взагалі ні до чого. Тут дві полосочки. Я не думаю, що це задіри. Чи їх можна назвати задірами. Там видно кільця. Власник хоче дістатись до кілець. Не знаю, будемо лізти чи ні. Чи є смисл. Вигляд головки, погляньте. Все люкс. Поки мені все подобається. Прокладочка, все. Погляньте, погляньте. Ну, оце ось мені не сподобалось тільки, що я подивився на прокладку, подивіться. Дуже мало, дуже мало. Так, зараз розсухарюємо цю голову. Дивимося, що там маємо ми в клапанах. А тут буде що розсухарювати. Значить, привід клапанів у нас через такі коромисла. На впуску ось так ми маємо. Я колись давно-давно-давно-давно таку головку робив. Одні з перших моїх відео на Ютубі були по ремонту такої головки. Так, дістаємо пальці. Вони, в принципі, без зірвати дуже легко йдуть. Що один, що другий. Випуск і впуск різні пальці, тому їх не путайте. Різні чи однакові? Різні. Випуск і впуск різні пальці, тому їх краще не путати. Як м'ясо на шампур. Хопа. Не. А як була камера виключена, перший пішов чітко. Все, і в такій послідовності будемо ставити їх назад, а як вони вже на цьому місці звикли бути, так і залишаємо. Гідрики у нас. О, до речі, гідрики. Що наші гідрики?
Один. Є гідрики прослаблені. Але це питання, можливо, вони стояли вижаті. А? Ось дивіться, у нас виходить, там не видно ніфіга, да? У нас виходить, ось, наприклад, е, ця коромисло, цей рокер, буде правильніше сказати, вижатий був, так? Було вижато три клапани. Прожимається. Чуть-чуть грає, чуть-чуть прожимається. Тут прожимається. Також чуть-чуть. Мертво, мертво, мертво. Тут також. Є питання на цих гідриків. І мені здається, що воно буде йти отак все в зборі. Так, що по випуску? Ці два однаково приблизно. Гідрики цікаві, да? Ось дивіться, наприклад, був цей вижатий, видно там? Як цей нажимається, як цей. Розсухарив, витер масло з клапанів. Отак, отак. Зазор чуть-чуть. А ось так, подивіться, отак. І це таке скрізь на випуску. Дуже великий зазор направляючих. Самі клапана ось в такому стані, всі як один. Всі як один. Зараз дістанемо ці, передивимося ці. Ось дивіться, впускний клапан. Я вперше розбираю двигун і бачу впускний клапан ось такий чистий. Ще ні разу такого не бачив. Щоб отут було чисто. Подивіться. Я в шоці. І всі як один, ніякого люфта, нічого нема. На впуску бомба. Там малесенькі люфточки є, ну, то норма, так має бути. Звісно, там Ельза пише в цифрах це все, але скажу вам так, що це норма.
Подивіться. Які клапана. Я в шоці, блін. Сідла бомба. Впуск вообще, наче тільки з завода. По сідлах. Впуск весь бомба. Там, як на мене, нема до чого придертися. Вони всі ідеальні. Ті сідла і фаски, там, ну, блін. Пушка. Випуск, в принципі, також. Ну, в мене є декілька запитань до них, на які вони мені не дадуть відповіді. Потрібно буде відповідь самому шукати. Е, не знаю, чи камера передасть. Коротше, ось тут є затемнення. Ось. Ніби як хотіло прогорати. Бачите? І на багатьох сідлах з цієї сторони чомусь. Тобто, тут сідло більш блискучіше і таке біліше, а з протилежної сторони ось воно матове. І тут так само. Вони якісь більш матові, так наче не були герметичні. Чому так, не знаю. Що, що це могло привести до... Що до цього могло привести? Я ж все-таки шукаю компресію, бо в нас з цієї сторони була слабша компресія. Ну, сюди могло трішки втікти. Ну, небагато. А тут не знаю, чи втікало. Так, і нас ще цікавлять ті канали. Бачите їх ці канали? Ось канал. Оці всі канали нас цікавлять. Що вони не забиті. Я дивлюся, що вони різні діаметром. Тут ось чисте, а тут підзабите. Потрібно буде їх почистити усі, ці канали. Дивіться, як з цієї сторони гарно поршеньки стоять. Вверху, а, ці два разом. Думав, чомусь цей нижче, нижче і ще нижче. Ну, гільзи бомба, подивіться. Задірів нічого немає. І у нас виходить, коли верхня мертва, то есть, коли заштифтований, то цей поршень вверху і цей уверху. Думаю, пора викрутити фіксатор і подивитися, що робиться у нас на першому циліндрі і там на третьому, на, на п'ятому і на третьому. І ще одне. Датчик детонації, дивіться, ось тут стоїть один, інший ось. Чомусь так вони вирішили. Та ні, пушка. Погляньте.
Бомба петарда. І що? Зараз власник прийде і спитає в мене, що лізем до кілець? Що мені казати? Я думаю, туди нема чого лізти. Але де компресія? Компресії нема. Не, ну, слаба була там. З цієї сторони була краща компресія, ніж з тієї. Що робить? Я не знаю. По впускним клапанам там п'ятдесят на п'ятдесят, що там була втрата. Зараз подивимося на, на головці, що ми тут, на, на цій голові, що ми тут побачимо. Блок ідеальний взагалі, правда? Пробіга там щось за двісті тисяч на одометрі. Не знаю, рідній, не рідній. Ну стан гільз мені дуже подобається. Я думаю, що тут хона не має бути. На цих гільзах з алюмінієвих. Думаю, що хона не повинно бути. Будемо діставати поршеньки чи ні? Як ви думаєте? Загадочка. Розбираю цю голову. Так, гідрокомпенсатори на лівій головці. Скажу так, що на лівій головці щось підстукувало. Дуже схоже на гідрокомпенсатор. Бомба. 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 Це у нас випуск. Пуск. Так, це у нас ось одне коромисло. Рокер. Нажимається. Трішки. Трішки. Оцей найбільше нажимається. Значить, цей не менш тримає, ніж ці два. Правильно? Трішки, трішки, трішки. В міру, чи в норму, як правильно сказати. Трішки, трішки, трішки. Ось так, ось так, ось так. Впуск весь прожимається, мені здається, щоб... Можливо, при закачці воно і закачує цього гідрика при працюючому двигуні, но бачимо таку ситуацію. Після запуску будуть цокати. Будуть цокати. Я так думаю, що вони йдуть разом. Подивимося по програмі пізніше. Так, ліва головка, повитирав масло з клапанів. Така сама ситуація. Я вам скажу, це не дуже радісна ситуація. Е, чому? Скажу трішки пізніше. Ну, не всі такі самі якісь там, але ось чорний клапан чомусь. І цей чорний. І цей чорний, чи ні? <laughs> Чи всі рижі? Цей рижий. Цей рижіший.
Рижий, але чорний є. Чому так? Рижий.
Чорний.
Чорний. Якось нечесно. Це яку я першу достав? Цей сюди, да? А цей сюди. Коротше, ситуація по клапанах така. Фігова. Впуск. Впуск як новий. Ніякого люфта, нічого немає. Клапана такі самі, як і там. Дивіться. Нові. Продаються клапана, до речі, кому треба, можу продати тихенько, щоб власник не знав.
О!
<laughs> Колись стояв тисячу гривень, зараз скільки він коштує? У мене вдома два криві є. <laughs> До речі, ось клапан з такої голови, з, того, з такого двигуна чотири і два, якого я робив давно-давно-давно, що я вам казав. Ось він. Ось так Ельза каже перевіряти е, направляючі клапанів. Індикатором. Бачите, Ярик перевіряє отак пальцями, і в нього там все чітко в суставах показує. От, якщо е, люфт більше вісьми десяток, потрібно міняти клапан. Тут ось так і пишеться. З новим клапаном повторити е, замір. Якщо з новим клапаном такий самий превишен, ось бачите, замініть головку блока циліндрів. Направляючі втулки клапанов заміні не подлежат. От. І все, і крапка. Питання, що не так з направляючими? А? Вони ж таки на всіх двигунах бронзові. Вибив, забив, та й все. Єдине питання, щоб вони були, ті направляючі. Або вони вплавлені в головку. Може бути, ні. Я не думаю. А в нас проблема з випускними, нам потрібно їх міняти. Отака проблемка. А головка недорога, там, там щось тисяч вісімдесят, значить, стоїть. Нова. А є нова? <laughs> Коротше, біда з бідою. Зараз стоїть питання відносно направляючих випускних, тому що там ви бачили люфт, їх потрібно міняти. А в нас халепа. Я думаю, що там більше як вісім десяток, то є люфт. Хоча можна перевірити. Перевіримо?
І штангеля не хватить.
<laughs> Чули? Коротше, думаємо, відносно направляємо.